Же прибрати вдома. Та знову постає проблема в часі.
Власноруч, може, времени бракує. А так на мойку заїхав, заплатив гроші. Помили. Каже, що хімію миють. Вона виходить, що безконтактна мойка, що не царапають її щіткою, а хімію поляли, змили, чистенько витерли. Ну, поки вони миють, я видихаю.
Мити ж машину змушує і закон.
Згідно адміністративного кодексу, за забруднені номерні знаки передбачений штраф від 170 гривень до 255 гривень.
Отже, чиста машина чи брудна – вирішувати вам. Аби це питання не приносило неприємностей ні власнику автотранспорту, ні іншим людям.
Кажуть, що влітку всі дороги ведуть до моря. Певно, кожен мріє про гарний відпочинок та незабутні враження після нього. Але одні відпочивають на березі моря, інші полюбляють Карпати, де гори й чисте повітря. Чимало жителів району залюбки залишаються вдома, щоб зробити ремонт чи поїхати до родичів у село, де на водоймищі порибалити або полежати у затінку дерев, чи переглянути телевізійні програми. Про те, як провели або ще планують провести свій відпочинок, ми дізнавалися на вулицях райцентру.
Скажіть, будь ласка, ви вже брали відпустку цього року?
Ні, я пенсіонер, я відпуски не беру.
І що, отак працюєте щодня, не відпочиваючи?
Ні, відпочиваємо до чого, суботу, неділю відпочиваємо.
А де полюбляєте відпочивати?
На Дністер їду. Там трохи зараз закрито, звісно, але є ще місця, де можна заїхати.
І любите рибалити, певно?
Да. Моє хобі рибалка.
Скажіть, будь ласка, ви вже відпочивали цього року?
Ні.
А де плануєте відпочити?
Ну, вдома, в селі. Ще поки що ніде не планували.
А взагалі, де ви хотіли відпочивати?
Ой, я навіть не знаю, десь на море поїхати, ще кудись. В Крим.
А ви де відпочиваєте зі своєю донечкою?
Ми відпочиваємо вдома. Вдома сидимо, пильнуємо хазяйство, <laughs> граємося котиками, песиками. Ніде не відпочивали ще цього року.
А взагалі, яким вважаєте ідеальним відпочинком?
З родиною десь поїхати, відпочити, ну, наприклад, на море, от так як.
А взагалі, ви вважаєте, який ідеальний відпочинок, куди хочете поїхати?
Де хорошо віддихається.
Брали відпустку?
Так.
Де, як проводили її?
Хорошо.
<laughs> Десь їздили чи були вдома все ж таки?
Дома був.
Вам подобається вдома? Яким взагалі вважаєте ідеальним відпочинок?
Турцію.
Зазвичай на морі. В цьому році теж на морі.
Вже були?
Да.
А де побували?
В Євпаторії.
Сподобався відпочинок?
Не дуже. Дорого. Ну, на наступний рік за кордон планую.
А куди плануєте за кордон?
Можливо, Турція. Якщо вийде, якщо все буде добре.
Гарного вам відпочинку вважаю.
Наразі новини спорту. На честь святкування Всесвітнього дня шахів та Дня шахів в Україні у Сатанівському будинку культури 29 липня проведено шаховий турнір. У змаганнях взяли участь любителі шахів не тільки із Сатанова, але й з навколишніх сіл. Змагання з шахів зібрали давніх суперників, але і не спасувала тут молодь. Призери турніру нагороджено грамотами районної організації спортивного товариства «Колос». А зараз про погоду. Нарешті спека трішки відійшла, але це ненадовго. В неділю 5 серпня на Городоччині очікується плюс 20 градусів тепла вночі та плюс 31 вдень. У понеділок вночі буде плюс 21 градус, а вдень плюс 34, можливий короткочасний дощ. У вівторок вночі плюс 22 градуси за Цельсієм, вдень плюс 34 тепла. Це уся інформація на сьогодні. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.